Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, йдемо дивитися, що в нас є. Покажу свою звірину, несемо їм їстеньки. Воно, братва. Привіт! Що там? Пошли, будемо щось їсти. О, заліз один раз в клітку, це він так з клітки вилазить. Ось їхня нора. Ось в мене живуть. Хоп. Тут їм сінце. Тут церквушка. О, все. Прийшов, прийшов. Що, будемо щось кидати, будемо щось їсти, пробувати. Зараз я вам візьму яблучко. Оп, у нас є. От, от, от. Яблучко. Ставимо сюди, вони ще сюди не добираються. О, дивіться, воно зі пішло собі. Все, ворота відкриті, вони навіть не йдуть. Так, ось вони в мене такі о. Рубаємо молоду яблуньку, обрізали щепу. Е, садочок яблуки. І такі о, по перші ці. І ми їм кидаємо. Ну не зачопуйте мене. На ось, о, раз. Не хочуть. Вони чують щось друге, чують яблучко. Зараз я їм вріжу, покажу. Так, он положив одному, <laughs> не хоче. А ці всі сидять усе і трощать. Ой-ой-ой-ой, сиджу собі їм, нічого <laughs> не подозріваю. Що ти не надів? А ти хитрий, на. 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 О, їж. Добренько вам. О, о. Раз. Хоп. Вилізе зараз. Дід каже, виходять до, на подвір'я гуляти. Дід до них кричить: а ну всі до хати. І всі забігають. Нема нікого. О. Де гуляй? Так, тут нас, ну, мабуть, не буде видно. Вони діти повтікали всі. Тут у нас на відгодівлі. Старі самочки і молодняк трохи. А тут наші. Ось вони ждуть. Це самець я купив недавно. Це чорний такий. А це такі нутрики мої. Раз, два, три, шість. Так, бачу, одне є лишнє. Он сидить посередині лишнє. Звідки воно перелізло? О, блін. О, ось дирка. Ось є дирочка. Я ну сюди вже зачахпано. Ну він то її зачіпати не буде, він тут зачіпає цих старших самець, але треба кинути його туди.
Так що, ну що, будемо роздавати ще цим їду по яблучку і хай сидять. Бігали, бігали і з'їли колесо в скаті.
У тебе не, не, нема підсвітки? Чи можна включити світло?
Та ж включене.
А. Я думаю, що в тебе включено.
Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і до зустрічі на каналі.